Класичне грошове питання, намагання домовлятися, як з Китаєм. Тобто отримання за рахунок глобальних негативних чинників світових, отримання вигіди, воно прослідковується навіть в цих розкладах. Ті технічні кандидати, котрі будуть присутні на виборчих перегонах, вони не будуть носити жодної змістової, змістової нагрузки, навантаження ніякого. Там поставлять крапку якусь, я, на жаль, не можу сказати, оскільки в нас випадає повторення ситуації. Момент карти даріння випадає. Можливо, це якісь домовленості більш не на, на локальному рівні, а якісь домовленості вище.
Путін завітав до Об'єднаних Арабських Еміратів. Чому саме зараз?
Ну, дивіться, перший момент – це момент все ж таки показати позицію, що ти нічого не боїшся і немає ніяких передумов, які якимось чином тебе обмежили. Другий момент, у нас випадає досить велика кількість пентаклів. Пентаклі – це, це грошові моменти ситуації. А, і більш того, це, знаєте, таке звішування кроків в форматі е, безстрашшя перед загрозою і е, санкціями, негативними чинниками іншими, і моментами матеріальної зацікавленості. Тобто грошове питання, класичне грошове питання, е, намагання домовлятися, але е, при цьому, при цьому у нас випадає карта розчарування, тобто момент того, що незважаючи навіть на те, що він там вийшов з бункера, поїхав е, зустрічатися, він не отримав бажаного е, ефекту з точки зору економічних чинників. Тобто у нас е, пентаклі все одно випадають перевернуті в ітогі.
Яку насправді сторону прийняли для себе Саудівська Аравія та Об'єднані Арабські Емірати, сторону України чи Російської Федерації?
Е, дивіться, стосовно союзників, союзниками їх не можна вважати, е, причому не тільки як для Росії, але й для нас, для жодної країни. Оскільки по факту момент, який ці ситуації, котрі відбуваються і котрі направлені на те, щоб дестабілізувати ситуацію в Сполучених Штатах, Україні, в Росії, ці ситуації, котрі вибивають основу з-під ніг, вони навпаки роблять ці країни навпаки більш сильними, як з Китаєм. Тобто отримання за рахунок глобальних негативних чинників світових, отримання вигіди, воно прослідковується навіть в цих розкладах. Тобто карта сили в нас випадає, прям, випадає пряма, в нас випадає десятка кубків, в нас випадає момент вектору прямого. Тобто за рахунок хаосу, що відбувається навколо, ми зростанемо більш сильними, більш заможними і отримуємо плюси та бонуси.
Путін буде висувати свою кандидатуру на вибори дві тисячі двадцять четвертого року. Що зміниться в Російській Федерації після виборів і чи зміниться взагалі?
В розкладі випадає імператор в контексті карти помірності, але ця помірність, поміж цією помірністю лежить карта місяця, тобто вовком на луну хочеться вийти, але ми, знаєте, незважаючи на негативні ситуації, очікуємо на ліпше і очікуємо на те, що все буде чесно, справедливо, але це в форматі карти дурня, це момент ілюзії. Другий момент, знаєте, в нас також досить часто була така ситуація, коли ми намагалися обрати в ситуаціях безальтернативних, ліпшого серед гірших, скажімо так. А тут момент на даний час жодної альтернативи немає. Ті технічні кандидати, котрі будуть присутні на виборчих перегонах, вони не будуть носити жодної змістової, змістової нагрузки, навантаження ніякого. А, і найцікавіше, ми переглядаємо конкретно питання стосовно там Путіна, виборів і моментів, пов'язаних безпосередньо з ним або з особою, котра видає себе за Путіна. Молодої крові в цих, в цьому режимі немає, це для нас гарна новина. І момент того, що випадає так, що Путін може і, чи людина, котра виконує його обов'язки, і не дожити до наступної інавгурації, і може бути запропонована інша альтернативна е, кандидатура.
Чи можлива зустріч найближчим часом Володимира Зеленського та прем'єра Угорщини Віктора Орбана?
Якщо б я бачив, скажімо так, мене питав би <laughs> Зеленський це питання, я б сказав би, що не варто. Оскільки перший момент, будуть, Орбан буде відпрацьовувати тринадцять серебряників від свого володаря. Зеленський, він не розраховує на те, що буде якась позитивна динаміка, але все ж таки момент розчарування і момент е, неотримання бажаного, він присутній, і в нас випадає десятка мечів. Навіть якщо вони домовляться про якісь е, двосторонні, взаємовигідні е, моменти, воно випадає в форматі зради, і це, знаєте, коли е, відлюдник, ну відлюдник, я б сказав би так, що мудра людина, мудра людина е, намагається достукатися до дурня та блазня е, Орбана. Тобто результат, результат це як розмова сліпого та, та глухого. Тобто один одного не, не зрозуміють, і втрата, втрата часу і марні сподівання. Якщо ця зустріч, вона є, є велика ймовірність насправді, що вона відбудеться все ж таки, але як для мене, ну, більш е, раціонально використати час можна було якось іначе, ніж розмовляти з Орбаном.
Чи будуть повернуті назад до України цивільні з Мелітополя? Якщо так, то коли?
Дивіться, карта Сонця випадає пряма, але знову ж таки в нас випадає четвірка мечів, тобто момент того, що частково е, це питання вирішиться позитивним чином. Е, але момент карти жнив каже про те, що необхідно більше часу, і це досить довгий. Е, ми будемо незадоволені в повному обсязі від ситуації, і е, необхідно більше часу, оскільки випадає карта помірності, тобто момент того, що це досить довгий та затяжний процес. Плюс є моменти матеріальної зацікавленості. І якщо з військовими там будуть відбуватися якісь взаємовигідні е, обміни, тобто люди на люди, а стосовно цивільних полонених, там, як на мене, випадає, як, знаєте, як хабар, дати грошей, дати відкуп, дати якісь матеріальні моменти, причому не на державному рівні, а на локальному рівні.
Яка ситуація зараз між Російською Федерацією та Іраном? Чи домовились вони про збільшення поставок зброї?
А тут, розумієте, виходячи в, з розкладу, тут момент який, що апетит приходить під час е, їжі. Тобто, е, з одного боку, є моменти не тільки там підтримати один одного, в, як для них, як вони вважають, скрутні часи, е, момент того, що е, там є кулуарний такий м, ведення торгів. Один набиває е, собі ціну та своїм товарам та послугам, другий е, обіцяє те, що не може дати. І насправді, якщо переглядати, е, навіть там, наскільки в них не були б гарні стосунки, е, є момент того, що буде погіршення ситуації, оскільки е, почнеться диктування умов. І е, ми спілкуємося та ведемо дружбу до тих пір, поки є гроші, є матеріальна якась зацікавленість. Все, як тільки будуть моменти, і зараз також досить е, цікаво, на Росію випадає, попри те, що вони там показують, що в них все добре, чудово, прекрасно, випадає карта даріння, карта даріння в форматі е, браку ресурсу. Тому я гадаю, що вони, ну, м'яко кажучи, засруться.
В новинах продовжують говорити про підвищення курсу долару. А чи буде значне подорожчання пального?
Дивіться, подорожчання, воно буде відбуватися, але я не скажу, що це буде, воно йде до того, що буде відбуватися певне подорожчання. Вплинути на ситуацію, я не думаю, що це буде настільки критично втричі, бо, а, це буде досить такі покрокові плани, тобто поетапно, по, поетапно відбуватися буде. І друге, я брав би все ж таки більш світові масштаби, не тільки Україну, пов'язані з пальним, нафтою.
Можливості Т Ц К збільшують уже декілька разів. Особливо жорстко проводять мобілізаційні заходи в західних областях України. Як будуть далі розвиватись події, чого чекати?
Тяжко буде відбуватися, десятка жезлів, тобто тяжке питання, тяжкий вихід із ситуації. Там будуть намагатися шукати баланс виходу з ситуації, але е, час від часу цей баланс буде збивати, збиватися. І будуть резонансні якісь ситуації, котрі будуть неприємні, котрі будуть негативним чином впливати на репутаційні ризики е- і на ті процеси, котрі відбуваються. І, ну, знову ж таки, е- сказати, що завтра це Там поставлять крапку якусь, я, на жаль, не можу сказати, оскільки в нас випадає повторення ситуацій з певною періодичністю.
Дії Т Ц К по збору чоловіків – це прописана інструкція згори чи це власна ініціатива Т Ц К в кожній області?
Це особливості, певно, нашого все ж таки менталітету та підходу до ситуації, коли хтось зверху тобі дає інформацію, і ти її сприймаєш через певну призму. Правдами, неправдами необхідно вирішити запитання. В нас випадає завжди контекст правди, і ми починаємо вирішувати ситуацію неправдою. Тут так само, тобто були запропоновані певні алгоритми дій, залучення особового складу, але навіщо реалізовувати їх більш цивільним шляхом, якщо легше, простіше та швидше можна реалізувати за рахунок грубої фізичної сили, в тому числі.
Чи правда, що Т Ц К домовляються з готелями та спортзалами, щоб не роздавати там повістки?
Я гадаю, що так. <laughs> Все. І ми не їдемо в Буковель. Момент карти даріння випадає. Можливо, це якісь домовленості більш не на, на локальному рівні, а якісь домовленості вище за рахунок там адміністративного ресурсу. Але момент того, що роблять кроки, котрі направлені на те, щоб не нівелювати в цій місцевості, в готелях, курортах, таке явище, воно є. Я впевнений в цьому, що домовленості є.
Чи почуємо в січні чи лютому про зміни влади по областям?
Так, момент того, що будуть, причому момент який, що в першу чергу цікаво подивитися там локальні е- інформації, оскільки воно буде е- стосуватися е- тих людей, котрі довгий час знаходилися в підвішеному стані, котрих з якихось причин не, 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 не рухали. Е- і це може носити такий певний масовий характер. В першу чергу, знаєте, будуть показові, тобто такі, але це не суд лінчу, це показові справи, котрі нарешті будуть закриті. І показано, хто є хто. Підтверджено, точніше. Ми так розуміємо, хто є хто, але будуть підтверджені законні якісь. А другий момент, там будуть, знаєте, досить важке запитання в форматі того, що усунення людини зміщення її, чи якісь звинувачення, вони ж ніколи не признаються, що вони дійсно були неправі і що вони дійсно повинні понести покарання. І там почнуться, ну, довгі, досить довготривалі процеси, де вони будуть намагатися показати, що вони білі та пухнасті.
Чи будуть зміни в керівництві Львівської області?
О, ймовірність велика є того, що буде зміна, але це буде зміна мила на шила. Тобто момент того, що ми питаємо стосовно зміни, зміна є. Але в нас випадає карта Союзу, карта двійка кубків, тобто момент того, що е, ми, звісно, там поміняємо, але це все одно буде та людина, котра потрібна, і та людина, котра е, кум, брат, сват, родич.
Підписуйтесь, ставте лайки та ще більше прогнозів на нашому каналі.